Австрія чи Нідерланди? Відмінності навчання, переваги та особливості вступу. Всім привіт! Мене звати Ельза, я співзасновниця освітньої компанії Austrian Study Center, і сьогодні я розповім вам про різницю навчання в Австрії та Нідерландах. Ви знаєте, що ми вже більше шести років займаємось вступом в університети Австрії і лише більше року тому розпочали займатися освітою в Нідерландах. Чому? Це питання я часто чую від наших нових і вже потенційних клієнтів, і на це питання в мене є відповідь. Тому давайте зрозуміємо, яка ж відмінність вступу і навчання в цих двох країнах. По-перше, першочергово ми розпочали займатися Нідерландами, тому що дев'яносто п'ять відсотків спеціальностей в усіх університетах Австрії на бакалавраті німецькою мовою, і існує всього лише близько п'ятнадцяти факультетів, де можливо навчатись англійською мовою, і це переважно приватні університети. Так як ми часто отримували запити саме на англомовне навчання, ми зрозуміли, що потрібно закрити цю потребу наших клієнтів. І Нідерланди – це найкращий приклад цьому, адже всі спеціальності в усіх університетах Нідерландів можливі для вивчення саме англійською мовою. Звісно, існують і ті напрями, які викладаються нідерландською, проте це завжди ті ж факультети, що і англійською мовою. По-друге, в Австрії обмежений вибір творчих напрямів, таких як графічний дизайнер, мода, графіка, малювання, хореографія, вокал та інші. В Нідерландах, на відміну, є величезний вибір університетів в різних містах – Амстердам, Роттердам, Гаага, де ви можете вивчати найцікавіші творчі напрями. По-третє, система освіти в Нідерландах зосереджена на практиці більше, ніж в Австрії. Багато технічних та економічних напрямів включають обов'язкові практики вже з другого семестру навчання в університеті і дозволяють студентам не лише теоретично, а й практично отримувати знання в всесвітньо відомих компаніях, таких як Nokia, Bosch, Heineken, Airbus, IKEA. В Австрії лише одиниці університетів мають такого типу обов'язкові практики, але студенти, звичайно, можуть самостійно шукати роботу та стажування, адже можливостей безліч. Де знайти роботу, яка заробітня плата в студентів та інші цікаві факти про життя та навчання в Європі шукай в наших соціальних мережах – Інстаграмі, Телеграмі, Тіктоці за посиланням під відео нижче. Проте, на відміну від Австрії, де навчання в державних університетах коштує для українців станом на дві тисячі двадцять третій рік всього двадцять два євро сімдесят центів в семестр, в Нідерландах, на жаль, не існує бюджетного навчання. Це означає, що всі університети мають обов'язкову оплату і зазвичай суми від п'яти-шести тисяч євро в семестр, орієнтовно десять-двадцять тисяч євро в рік. Також наголошую на тому, що вступ в Нідерланди відбувається значно раніше, ніж в Австрії. Подавати документи необхідно на початку одинадцятого класу, а вступна кампанія закінчується вже п'ятнадцятого січня. Так, при цьому атестат ви можете дослати, коли отримаєте його після закінчення школи.
Окрім цього, якщо в Австрію для подачі в майже усі В Н З необхідно мати всього два основних документи – атестат про закінчення школи та сертифікат з німецької мови, в Нідерландах цей список значно більший – близько восьми-дванадцяти документів, і включає в себе різні рекомендаційні, мотиваційні листи, виписки зі школи, практики тощо. Тому ми наполегливо рекомендуємо розпочати підготовку до вступу в Нідерланди як мінімум у десятому класі. Великою відмінністю Нідерландів є й те, що немає одного загального правила для подачі в університети, як, наприклад, в Австрії, де умови вступу майже однакові по всім містам. В Нідерландах кожен університет і навіть окремий факультет в тому ж університеті має різні умови вступу та вимоги до абітурієнтів. Наприклад, деякі університети вимагають мінімальний середній бал атестату, для інших оцінки неважливі. Одні університети дозволяють вступати одразу на перший курс, інші – лише на підготовче відділення. На сьогодні це вся важлива інформація, яку вам необхідно знати для початку. Підписуйтесь на наш канал, залишайте лайки та коментарі, якщо було корисно, і ми запишемо другу частину відео про Нідерланди.